Зростання активності націоналістичних груп у Лондоні, Онтаріо відбулася коротка демонстрація на шляхопроводі. Близько тридцяти чоловіків у масках розгорнули банер із написом «Негайна реміграція». Поліція повідомила, що акція тривала приблизно тридцять хвилин і завершилася без інцидентів. За даними Сі Бі Сі, подію організувала Second Sons Canada, націоналістична група, пов'язана із Джеремі Маккензі, засновником мережі Diagolon, яку канадські правоохоронці раніше характеризували як екстремістську. На сайтах і в соцмережах організація виступає за припинення імміграції, позбавлення частини іммігрантів статусу постійних резидентів та масове виселення. Саме це вони називають реміграцією. Експерти наголошують, термін подається як нейтральний, але фактично йдеться про вимогу примусового повернення людей за етнічною ознакою. Подібні групи останнім часом активізуються у південному Онтаріо завдяки координації через соціальні мережі.